Ось такий хрусткий і дуже м'ягенький хлібчик у нас вийшов. Прям дуже, дуже сильно м'ягенький. Ріжемо. Дуже класний хліб. сто сорок грам кефіра теплого. Потрібно підігріти десь градусів до тридцяти, ну це буквально пару секунд, щоб не утворився творожок. А, так, і додаємо сюди чайну ложку сухих дріжджів. Це буде в нас п'ять грам. Зараз це, це розмі... І цукру. Цукор чуть не забула. Обов'язково цукор. Теж десь чайну ложку. Ну, сім грам. Все це розмішуємо добресенько. І накриваємо плівкою. Залишаємо хвилин на п'ять-десять, можливо, навіть менше, ніж десять хвилин, коли твориться плівка. Для цього кефір обов'язково потрібно нагріти, бо якщо кефір буде просто кімнатної температури або з холодильника, чекати доведеться дуже довго і нудно. А так за пару хвилин у нас вже дріжджі активуються. Пройшло п'ять хвилин. І дивіться, яка в нас краса. Навіть чутно, як шипить. Ось. Тепер беремо триста грам борошна. триста, ось видно. триста грам борошна. Сюди додаємо грам шість-сім солі. дев'ять. Тоже нормально. Чайна ложка з горкою вийшла. Додаємо цукор. Десь, да, отак, десять грам цукру. Все це, ой, все це ми перемішуємо добресенько. Тут у нас сімдесят грам води. Додаємо у воду десь трошки менше чайної ложки оцту. Можна звичайного білого, можна яблучного. Я додаю, звичайно, білого, трошки менше. Розколотили. І тепер це все додаємо у борошно. І будемо починати місити наш хлібчик. Ай, красотінь.
І воду з оцтом. Зашипіло. І починаємо вимішувати. Якщо тісто от виходить таке, не таке рідке, як би мені хотілося, бо кефір у мене густоватий, мож, я додам ще трошки водички. Дам ще столову, а може навіть півтори ложки водички. Зараз подивимося. Ні, треба ще. Загалом, краще, коли воно буде тісто трошки круте, щоб потім його розбавити водичкою, тоді буде краще для клейковини, для самого тіста і для виробу воно буде потім смачніше хліб. Ну так от починаємо водичку вмішувати. Ще я додам трошки олійки. І починаємо так от розтягувати його. Тягнемо таке рідке тісто, воно краще замішується, краще отримує структуру, коли отак от його розтягувати. Тягнемо так буквально п'ять хвилин, поки не почне добре розтягуватися, не рватися, і при цьому трошки тягнути вниз докупи. Ось наше тісто вже потихеньку, бачите, починає збиратися докупи, воно внизу тримається. Отак от беремо, розтягуємо.
І по кругу, і по кругу. Дивіться, воно вже як тримається кубки. Ну, з рідким тістом, звичайно, трошки тяжковато його вимішувати не так, як з більш тугим. Але воно того стоїть. Хлібчик вийде дуже смачний і дуже м'який. Накриваємо наше тісто плівкою і залишаємо десь на півгодинки. Складаємо наше тісто і даємо йому відпочити ще хвилин десять-п'ятнадцять. Отже, складаємо наш хлібчик. Ручки трошки борошном і складаємо. Ось так наш хлібчик тягнеться. Гарнесенько. І залишаємо його ще хвилин на десять-п'ятнадцять і будемо формувати. Змащуємо нашу форму олією. Добресенько змащуємо, щоб ніде воно потім не пристало. А, взагалі, якщо тісто, так як у мене вийшло дуже рідким і сильно липне до пальців, незручно з ним працювати, а, значить пальчики змащуєте борошном і таким чином потрошку виводите більше борошна. І починаємо формувати наш хлібчик. Поверхню посипали борошном, припорошили, так сказати. І будемо формувати наш хлібець.
Ось такий малесенький спочатку, але великий буде в кінці. Закриваємо добре плівкою і залишаємо його підходити. Можна залишити в холодильник на ніч, а потім на наступний день його випікати. А можна почек- трошки почекати, ну не трошки, скільки, скільки буде, і тоді випікати його. Отже, пройшло три години. Наш хлібчик вже підріс. І зараз будемо його випікати. Як я це роблю? Духовка в мене електрична, розігріта до максимума. Це двісті тридцять градусів, верхній і нижній нагрів. Зараз я його ставлю в духовочку, але кришку я не закриваю. Верніше, дверцята духовки я не закриваю. І десять хвилин він у мене так стоїть в духовці з відкритими дверцятами. А потім, коли він ще підійде більше, я закриваю дверцята, вимикаю верхній нагрів і температуру знижую до двохсот градусів. І таким чином випікаю сорок хвилин. І він буде готовий. Зараз бризнули і пішов хлібчик в духовку. Отже, хлібчик наш готовий. Зараз його збризнули трошки, накрили рушничком і даємо йому ще доходити і охолоджуватися. І будемо смакувати.